Всім доброго вечора. Всіх вітаємо. Восьма вечора, п'ятниця. Нарешті п'ятниця. І в мене зараз буде вечеря. Я собі влаштувала інтервальне голодування, тому що я хочу трошки підскинути, ну, хоча б так два кілограмчика. Просто мрію про це. Треба мені це зробити швиденько. І тому я зараз прийом в мене їжі один раз в день. Ось восьма вечора. Так, ну, все в мене що тут є? І овочева група тут в мене є, авокадо, вуглеводи — це макарошки, трошки тут сто п'ятдесят грам. Ну і трошки прижарила індійку, вже не хотіла духовку за тих сто грамів включати. Перепелині яйця, це от якраз три, це корисно на день. Все, що потрібно, білок, що вони там мають в собі. Три штучки якраз це достатньо. Ще я дуже, дуже, дуже обожнюю, ну, трішечки, майже для естетики білого сезамчика. Він в мене в таких баночках з-під каперсів. Такі баночки можна каперси купити ради, заради таких баночок. <laughs> Я їх обожнюю. Так, білий і е, також чорний сезам. Бачите, як виглядає? Ну, дуже естетично і смачно. Це я будь-де, при будь-якій інтерпретації. І ще я дуже-дуже-дуже полюбила отакий бальзамічний уксус. Ну, може, багатьом це знайоме. Мені це не було знайоме, тільки недавно я для себе його відкрила. Модена, бальзамічний оцет з провінції Модена. Це Італія. Чому він бальзамічний? Бо виготовляється з якогось особливого винограду, який зростає в Італії в особливому місці.
В ньому є користь, ну і також для трошки красоти не завадить і додає смак. Все це перед цим я здобрила оливковим масличком. Ще я тільки нову баночку відкрила, не встигла перелити в таку, щоб зручніше було. Але ж пізніше зроблю це, бо вже дуже хочеться їсти. Один раз на день, це так до вечора ти вже майже, я не знаю, хліб тобі з маслом буде казатися якимсь раєм. Ну так нагуляла, нагуляла собі апетит. Зараз буду кайфувати трішечки біле сухе, савіньйончик. У французів вино це не про алкоголь, а про їжу. Здається, у італійців також. Ну, ми по-українськи зараз це також поїмо. Всім смачного!